Вечір п'ятниці 28 квітня обіцяє бути добрим, атмосферним та дружнім. В кальян-барі «Друзі» відбудеться перший акустичний концерт, подія, котру Могилів вже дещо призабув. Концерт благодійний, де глядачі донатимуть на ЗСУ, проводитимуться різні вікторини та аукціон. Вечір обіцяє бути цікавим. Ось у цьому кафе під назвою «Друзі» відбудеться цікава і неординарна для нашого міста подія.
Хочемо зробити таку подію, подивитися, як відреагують люди. Це буде акустичний вечір за участі гурту «Душевні». Ведучим вечора буде Олег Лясота. Буде цікаво, будуть фішки від ведучого, як то кажуть. Також ми плануємо провести благодійний аукціон, будуть цікаві лоти. Спонсорами аукціону буде Світлана Теренчук у нас та ще наш могилівський художник Катя Жовта. Будуть цікаві лоти, також приходьте і думаю, кожен зможе придбати собі гарну річ та підтримати цим наших воїнів.
Можливо, хтось може дорікнути, що концерти зараз не на часі, ось такого плану. Що ви на це скажете?
Я вважаю, що це якби не концерт, а це буде просто акустичний вечір, де кожен може прийти і насолодитися саме українською музикою, українською творчістю. І я думаю, що це культурно і має бути на часі завжди. Культура має бути на часі завжди.
Дует «Душевні» – вінницький молодий гурт, який вже встиг попрацювати на концертних майданчиках разом з відомими українськими естрадними зірками.
Учасники гурту Вадим Курилех та Аліна Дробасюк – це мої друзі, я з ними знайомий вже досить давно. Цікавий гурт, але доволі-доволі молодий. Думаю, що буде дуже душевно та в теплій атмосфері проходити вечір.
Організатори сподіваються, що вечір буде душевним та атмосферним. І разом з усіма друзями, котрі його відвідують, зроблять добру справу. Кошти та донати будуть направлені на потреби військових наших земляків 120-ї бригади.
Ось в цьому залі будемо проводити перший наш такий творчий захід культурний. І думаю, що місць у нас не дуже багато, близько 50, так що замовляйте столики, бронюйте.
ВІДА обов'язково скористається запрошенням та відвідає акустичний концерт та поділиться своїми відчуттями та враженнями. Тож до зустрічі у п'ятницю 28 квітня.